Слава Україні! Героям слава! Вас вітає в ефірі телерадіокомпанія «Надвірна», програма «Музичний дарунок». Сьогодні наше вітання адресоване жителю селища Битків Пасічнянської громади Івану Івановичу Ломпасу, який відзначає сорок п'ять років. Винуватець торжества славиться своєю людяністю, добротою та щирістю. Іван Іванович – турботливий чоловік, найкращий у світі батько, кажуть рідні. У ньому багато енергії, наснаги та завзяття. Він вміє до кожної справи підходити виважено та правильно. Іменинник працює інженером КІПу на компресорній станції Битків. Він завжди в роботі, все життя трудиться на благо своєї родини задля її теперішнього та безхмарного майбутнього. Нині з ювілеєм Івана Івановича сердечно вітають дружина Леся, синочки Назарко, Олежик, Богданчик, теща Анна, кума Галя з сім'єю, брати і сестра з сім'ями, а також стрина зі своєю сім'єю. Шановний Іване Івановичу, вам адресовані побажання завжди залишатися таким щирим, енергійним та мудрим. Нехай людська шана та любов примножують радість у вашому серці, а подальше життя складається із ясних та щедрих на добро літ. Божої благодаті вам на многії та благі літа. Дружина Леся звертається до коханого. Кожна хвилина з тобою – це щастя. Спасибі за любов, твоє розуміння і підтримку. Нехай всі збудуться мрії, нехай в житті буде багато краси. Оточуй себе тільки надійними людьми. Нехай Бог тебе завжди береже і по життю з добром у серці тебе веде. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай оминають болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога. Хай легко працюється, легко живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю. Усього найкращого ми вам бажаємо.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай. І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо.
В твій день народження хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час. І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.